Перш ніж почати, я хочу подякувати всім спонсорам каналу за підтримку. І, звісно, попросити підписатися на наш канал, який працює саме для вас. «Весь прикол не в трасі», – сказав Макс, потягуючи каву з стаканчика. «Траса як траса, звичайна, але на GPS вона не позначена, і Google не бачить її повністю, і навіть карти для фур не дають нормального маршруту. Але рейс був, і я поїхав, а от повернувся вже не той». Так він почав розповідь, сидячи біля вогнища на закинутому паркінгу. І ніхто не перебивав, бо всі вже чули хоч щось про трасу 13. Все почалося з повідомлення в системі. Максим – досвідчений водій, 38 років, 12 з них за кермом фури. Тиха людина, без понтів, без фантазій. Того дня він мав стандартний маршрут – Познань, Хелм, Львів. Але за годину до виїзду прилетіла переадресація. Зміна траси через перевантаження, об'їзд через трасу 13, підтверджено автоматично. Він навіть не зупинився подумати. Числа – це числа, 13, 17, яка різниця? Траса почалася після розв'язки. Узбіччя заросле, асфальт гірший, ніж на основній дорозі, але спокійно. Перша дивина – рація. Максим їхав у тиші, коли хтось вийшов у ефір. «Прийом, хто на 13-й?» Він мовчить. «РК 4587, ти мене чуєш?» Це були його номери. «Ви хто?» Пауза. Потім голос. «Не перевищуй. На повороті обрив». Через 200 метрів дійсно поворот. І знак «Дорожні роботи. Узбіччя підмито». Він скинув швидкість і пройшов плавно. Але на трасі не було жодної іншої машини. Максим помітив фари позаду. Світло приглушене, але стабільне. Машина тримає відстань, не блимає, не обганяє, не сповільнюється. Через 15 хвилин та сама відстань. Навіть коли він звернув на старий паркінг, машина проїхала повз. Без номерів, без світла в кабіні. Макс вийшов подивитися. «Ей!» – крикнув він. Фура зникла за поворотом, не змінюючи швидкості. Коли він знову рушив, навігатор показував нову траєкторію. Жодних вказівок, просто стрілка і напис. До пункту призначення 54 хвилини. «Я не вводив нічого нового», – пробурмотів він. GPS сам оновив маршрут. Карта не реагувала ні прокласти нову, ні повернутись. А ще голос у рації знову озвався.
Маршрут затверджено, не повертай. Через годину Макс побачив зупинку. Маленька бетонна будка, як у 90-х. На табличці написано «Кінцева». Але це була не автостанція, не маршрутка, це була фура. І вона стояла рівно на тому самому місці, де в дзеркалі він бачив ту без номерів. Кабіна порожня, двері прочинені. Він вийшов і в будці побачив себе. Себе, якого не було в цій формі, без шапки, обличчя з темними провалами замість очей. Він кинувся до фури, зачинив двері і спробував завести двигун. Працює, але кермо плаває. Тобто не він вирішує куди, воно крутиться саме. GPS більше не оновлюється. Замість картки чорний фон і надпис «Останній рейс». У дзеркалі заднього виду три пари фар. Тепер уже три фури позаду. Він бачить старий мотель. Один поверх, ретро-вивіска, зупинка. Раптом двигун сам заглушується. Фара гасне, рація, заходь, ми чекаємо. Він входить. В холі стіл, на ньому журнал водіїв. Всі підписані. Іван 2012, Леонід 2017, Макс 2023. Раптом ручка сама починає писати. Макс 2024. Траса 13 без зворотного. Він відступає. Позаду дзеркало. І знову обличчя. Його, але не його. Макс вибігає. Фура заведена, двері відчинені. Він сідає, включає фари, але попереду вже не дорога. Це порожність, туман. І GPS каже: ти прибув, рація оживає. Повернення неможливе, але інші вже йдуть. Підвези когось нового. Сьогодні трасою 13 їздить не один Макс, є й інші. Ті, хто чекають, щоб ще хтось звернув на об'їзд. І коли водії чують, як хтось називає їх по імені і радить скинути швидкість, краще просто не відповідати.